Привіт, з вами Діскей.
І Саньок.
І так ми сьогодні купили BEAN BOOZLED. Бачите, ну, ми ще пробували Гаррі Поттера, і ми сьогодні купили BEAN BOOZLED. Ну і ще маємо фанту і попкорн.
І
І ще кульочки, щоб туди викидати всяку фігню. Добре, розпаковуємо.
ви файно виписали.
От бачите, тут багато всяких.
Смаки.
Там, коротше, є памперси. Та не показуй, давай так. Давай наугад, типа, знаєш?
Давай. Угу. Давай на чуваки, хто перший?
Хто перший? Чувач.
Чуваки.
Чувач.
Чуваки. Ух.
Давай перший.
Ой, очі закрий.
Просто вибирай. Зараз топе. А де ми коробку поклали? В тебе що, біло?
То або кокон, або Baby First. То або, коротше, раз, два, відкрий.
Та давай їж. Та давай.
Смачне.
Пощастило, походу, кокос. Смачне.
Фу, там, походу, якісь салфетки. З якимось смаком салфетки. Бе. Фу. Фу.
Та йди на запий, тільки акуратно, щоб не вилилось. Та пан почекай.
Фу. Я думав, то якийсь перший такий смак якийсь, ну знаєш, типу якась квіточка, щось таке.
Яка квіточка смачне. Давай тепер я. О, то або зубна паста, або ще щось. Ну, коротше, пробуємо.
О, я походу знаю, що це.
Зубна паста?
Там ще гірше є.
Що?
Знав? І що це є?
Прочитайте.
Зубна паста?
Смачне.
Зубна паста?
Я пробувала Гаррі Поттер, то не зубна паста.
Ні?
То смачне якесь.
Ну, коротше, Berry Blue може. Ну, коротше, давайте.
Не знаю, коротше. Ти.
<laughs> Йому коричнево попалося. <laughs> Дивіться.
То або сосиски, або якийсь шоколад чи що це. Раз, два.
Сосиски. Та, це шоколад. Нормально?
Угу.
Ну, роздуси.
Шоколадка?
Так?
Угу. Чесно, смачна. Щось нам везе зараз.
Зараз вибираємо. У, може, блювотина. Дивіться.
Да. <laughs> Або бордер. Ну, що це блювотина.
Та давай положи. Я вже з'їв.
І що ти?
Чекай, я ще не роздусив. Смачне.
Та блін, знову повезло.
<laughs>
Щось нам сьогодні везе.
Мені везе.
Так.
Тобі один раз вже паляни попалась. Мені походу.
Так, що тут зелене? Або лайм, або джавс, якась, коротше, фігня.
Коротше, давай. Їж, не читай.
Раз, два.
Давай, щоб ту зубну пасту. Що? Що?
Це трава. Фу!
Кляр?
Диви, слюня зелена йде.
Та давай ти слюню їдь. Та курва.
Я не знаю, що це таке. Ну, якийсь рожевий тут нема. А, то бо.
Є. Ух, курва.
Ой, йому не повезло.
То хіба це?
Та, оце фруті, то смачне, а це дуже погано.
Ую, це може. Це вонючі.
А, шкарпетки чи що це, щось таке.
Угу.
От йому оце попалося.
Зараз пробую.
І що це?
Фу, вонючі шкарпетки.
Не повезло.
Дай мені пити.
Так, ризикуємо. То, походу, блювотина.
Або тухле яйце.
Раз, два, три.
Що?
О!
<laughs>
Фу, я такий смак ще ніколи не чув, чесно.
Тухле яйце.
Не знаю, що це є. О, неможливо.
Тепер я. Тухле яйце?
Фу, як в роті.
Чи блювотина?
Мені що якийсь...
Тобі таке попалось?
Ні. То бо... Не знаю, що то біч якийсь, не знаю, що.
То не то, то оранжеве таке, ото, то блювотина, походу, це. А мені попалось таке. Ну, окей, зараз. Ні.
Фу, досі той смак.
Фу, я...
Та ти майже навіть не ти вкусив. І що це є?
Фу. Курва мать. Дай
Я попкорн відкрию вже, бо я не можу.
Я... О, боже.
Що ти попалося? Знаєш,
Это...
дай два.
Блювотина, походу. Фу.
Нас, походу, спочатку везло, а тепер всяка фігня погано попаде.
Я знаю.
Ой, я не показав.
Я собі висипав.
Якесь зелене.
Та тобі трава може знов попастись. Я хочу собі.
Раз, два. Ні, це вже не трава.
А що? Яблуко?
Угу.
Ну, повезло.
Ням-нямка.
Давай тепер я.
Ей, жуйка.
О, то походу собача їда.
Да-да. Ні, це не то.
Походу. А що?
Коричневе це, собача їда.
А що то може бути? Ну, короче.
Не знаю, пробуй. Що це є?
Курва мать! Курва.
Що це було?
Бля, якесь собаче гамно, я отвечаю. Фу, курва мать.
Там нібито не було собачого говна.
Фу, курче. Фу.
Я щось трохи вже не хочу. <laughs>
Та давай, ти не їж попкорн, ти.
У мене попалося якесь оранжеве.
Ну, зуби вже були. Бив. О, Сайрмен, попробуй.
Давай, будь ласка. І кульок відкрию. Раз.
Куси.
Нафіг.
Фу. Фу.
Давай, тепер я.
Що за фігня?
Ще лишилось багато.
Угу.
Це чи це? Давай це. О, зубна паста, походу. Знов синя штучка.
Або
Давайте пробуємо.
не повезе. І що це є?
Зубна паста.
Ну то, блін, то є зонтик.
Що, баран?
Давай.
Зубна паста то поляна, ти розумієш?
Воно ліпше вже, ніж якісь какашки.
Фу.
Фу.
Що? <laughs> Знов та фігня.
То, ні, в мене воно ще не було.
Покажи. Ага, а тоді що було?
В мене було таково. Та.
Ось такова, то такова.
Ну.
В тебе була така, пробуй. Приготуйся ще раз. Кльово? Правда такий самий смак?
Фу, ні, це якийсь памперс.
Тепер я. О, собача їда, можливо, буде.
Ай, собача їда, ай, собача їда. <laughs> А я шоколад. Так без палива. Фу, то погано. Що це є?
Я песик. Ау, ау. Що їсти?
Що це було?
Собача їда. Ау, ау, пити, пити. Курва. Ото ти лох. Давай ти. Давай ще собачу кормить. О, зубна паста. Можливо. Курва.
Фух. Підготуємося.
Чого?
А якщо не зубна паста?
Спочатку зубна паста нормальна, потім галіма. Що, нормально?
Якась не зубна паста. А ні.
Як жуйка спочатку.
А ні, зубна паста. О, як пече.
Бачиш?
Ну, прикольно таке. Знаєш, в рот пече.
Ну, потім. Жуй.
Фу. Фу.
Я тепер.
О, тепер вже це якесь.
Ну, покажи.
Фу, галіма.
І що ти?
Люботина.
<laughs> Відчуваю.
Я дупа співчувальник.
Ой, йоперний, то чорне ж стопадняк щось погане.
Покажи.
От.
Фу. Курва.
Що то може бути? Я щось навіть не хочу його їсти. Кульочок.
Давай їж.
Раз, два, три.
Пердун. То вона пальона.
Що там?
Нормально, правда, дебіл.
Що?
Давай нормально.
Як якась кава, чесно.
Ні, то не кава, то якесь гамно.
Попкорн рятує.
Потім після попкорну не хочеться їсти.
Угу. Вже мало лишається.
Та, мало, ага. Що скажеш? О, какашка. Вона якась біла.
Біла. О-о. Зараз, будь ласка, салфетки ті. Ну, перший смак нормальний.
Салфетки.
<laughs> Правда, перший смак нормальний.
Фу, якесь гамно. Салфетки. Якщо чесно, салфетки як салфетки. Та не жри той попкорник. Жратель попкорну. Ей, що ти вибираєш, пупсик?
Пупсик маленький.
<laughs> Давай, о, я знаю, що це може бути. Та що в мене тільки що попалось.
Або кокос! Ліпший кокос.
Давай, їж.
Раз, два.
Давай. Що?
Це кокос.
Та як? У мене буде брусок більше таку.
Кокос нормальний.
О, знов біла попалась, як в точку.
Тут або кокос, або той. То кокос.
Знов салфетки.
Якщо чесно, весь боб це неможливо з'їсти. Він не доїдає, чесно. Ти можеш цілий боб з'їсти?
Я сам не.
Ну.
То з тобою вже не нудить мене.
Давай. Оце. Степен, давай. О, блювотина. Зараз. Давай комусь дамо. Давай відкладемо. Яку відкладемо?
Та пофіг.
Да, давай потім. Коротше.
Добре.
Давай тобі попалася блювотина.
Не. Раз, два, три.
Ну, що тобі попалося?
Фу. То не блювотина.
О, що? А що?
Якась штука інша.
Мама, хочеш? <laughs> Хочеш? Хочеш?
Святко пішов предложити своїй мамі.
Мама не хоче. <laughs> Потім там. Що вже з'їв, блювотина була? А що?
Якась.
Та не їж попкорн.
А сам їж попкорн.
Не трохи, не ти. Давай. Ми відео 16 хвилин знімаємо.
42 секунди.
Давай я.
Фух, добре, що не я.
Я зараз здохну. Якщо собача їда, то я вже наїмся на цілий день.
Собачий корм. Ні, це можуть сосиски бути. Або ні, шоколад, шоколад. Шоколад. І що попалося? Шоколадка! Чи собачка?
Пальоний шоколад. Я чорного шоколаду не люблю.
Понятно.
Що ти той попкорн жереш, як? Дикий, давай, гуртай. Ні, вже ото підкоти. А м'яку. Блюва. Блювашина. Але їж, їж.
Фу, я не хочу.
То їж, давай.
Добре, раз, два, три.
Що? Блювати?
Я собі співчуваю.
Точно песики має бути.
<laughs> Мають це їсти.
Комусь маємо.
<laughs> Поки.
Песики!
А ну чекай, а ну дай мені, дай.
Песики. То коричневий колір. Бачите. Здалеку видно, що то типа чорне, а то коричневе.
Знову будеш казати їм корм? О, який корм? Корм.
Я на цілий день не ївся, так що мені не треба їсти.
<laughs> Пий.
Дай пити. Фу, курва.
Так, якась рожева фігня. Або якийсь цей слідкий сосик.
<laughs> То...
Або туті-фруті.
О, Господи.
Туті-фруті, будь ласка, туті-фруті, туті-фруті, туті-фруті.
То тебе не їсть ти тут фруті. Ну, попався туті фруті.
Що?
<laughs>
Яке туті-фруті? Ти що, Фу, не, фу, то не памперси.
Памперси.
Фу, фу. Давай, вибирай.
Давай ще по одному разу.
Добре.
Бо мене вже тошнить.
Мене нудить теж. Я всі смаки пробувала вже, напевно. А ти?
Давай ще раз перегортай.
Що?
Давай ще раз перегортай.
Це як?
Я не хочу то.
Добре, перегортай ще раз.
Ну окей.
Дозволяємо. То останній раз ти пробуєш. Бо я перший був. Я перший пробував. Угу.
Фу.
Що попався?
Не знаю. Якесь говно.
Ну, коротше, в нас лишилося дві штучки, і ми їх не хочемо доїдати. Чи доїдаємо?
Ні, давай комусь дамо. Ну окей, підписуйтесь на наші канали.
Добре. На канал.
Всім пока.